Чи можливо закінчити війну вже зараз? І якщо так, то якою ціною для України? Розберемо всі сценарії від нейтралітету до втрати частини територій. Останнім часом дедалі голосніше звучать розмови про можливий мир. Він став здаватися більш досяжною метою після перемоги Дональда Трампа на виборах у С Ш А. У Європі дедалі частіше говорять про безпеку України після завершення війни. Обговорюють миротворчі місії та можливість вступу України до НАТО, хоча цей варіант видається малоймовірним. Але всі ці розмови точаться ніби без врахування головного. Як саме, точніше, на яких умовах Україна та Росія можуть домовитися про мир. Вимоги вже давно озвучені і Києвом, і Москвою, і вони виглядають діаметрально протилежними. Навіть більше, вони виключають один одного. Київ довго публічно заявляв про неможливість миру без виведення російських військ на кордони дев'яносто першого року. Простіше кажучи, Росія має залишити Крим та весь Донбас, а не ті території, які вона захопила за час повномасштабної війни. За такої умови шанси навіть на старт переговорів здавалися невеликими. Адже важко уявити, щоб Кремль добровільно відмовився від цих територій. Вже цього року публічна позиція України пом'якшала і йшлося про переговори після повернення до кордонів до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Більш детально позицію України викладено у формулі миру та плані перемоги Зеленського. Формула складається із десяти пунктів. Ключові – це повне виведення російських військ та притягнення до відповідальності військових злочинців. А план перемоги, який за задумом має допомогти реалізувати формулу миру, передбачає запрошення України до НАТО та розміщення на території країни. Останній пункт не був детально роз'яснений для широкого загалу. Але швидше за все мається на увазі пропозиція до Заходу, точніше до С Ш А, розмістити у нас свої військові бази. І така присутність американських військових в Україні може бути набагато переконливішою, ніж угоди про гарантії безпеки. А ось щодо запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу, ну, така умова від Зеленського звучить менш реалістичною. По-перше, нейтральний статус України – це вимога, з якою Путін спочатку вступав у повномасштабну війну. І з огляду на давню історію протистояння НАТО з Р Ф, складно собі уявити, що будь-які переговори на цю тему можуть завершитися згодою Москви. Але це лише теоретично. А ось практично для вступу до НАТО потрібно єдине рішення всіх держав-членів Альянсу. І тут є проблема. Проти виступають двоє найбільших гравців – це Німеччина та С Ш А.
А ще у НАТО присутні Угорщина та Словаччина, а прем'єри цих країн Роберт Фіцо та Віктор Орбан, ну, чи не відкрито співчувають Путіну і вже багато разів публічно заявляли, що не дозволять прийняти Україну. Тобто, як мінімум, за двома пунктами публічної позиції Києва, запрошення до НАТО та повною деокупацію територій, домовитися буде в кращому разі важко, якщо взагалі реалістично. Росія з самого початку вторгнення вустами Путіна декларувала плани воювати до досягнення цілей так званої С В О. Тільки ось вони так і лишаються туманними. Слова денацифікація та демілітаризація, які лунали на початку дві тисячі двадцять другого року, виявилися незрозумілими навіть для самих росіян. Суть вимог Кремля стала трохи яснішою, коли ЗМІ опублікували список умов, який російська сторона передала українській під час переговорів у Білорусі у березні дві тисячі двадцять другого року. Це найранішній із відомих документів, у якому письмово викладено забаганки Москви. Але спочатку нагадаю, як відбувались ці перемовини. Перша зустріч російських та українських переговорників відбулася лише через кілька днів після початку вторгнення. Делегацію Києва очолював голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія. Делегацію Москви – помічник Путіна Володимир Мединський. На перших двох зустрічах пропозиціями обмінювалися усно. На третій група Мединського передала українцям проект договору про нейтралітет України. Чого ж хотів Кремль від Києва? Росія вимагала роззброєння України та її нейтрального статусу. Це передбачало ізоляцію від Заходу та контроль з боку Москви. Такий сценарій перетворив би Україну на маріонеткову державу, що неможливо прийняти для Києва. Але журналісти стверджують, що українська делегація попередньо погодилася на відмову від вступу в НАТО. Цей пункт залишався незмінним і не оскаржувався жодною зі сторін переговорів упродовж всього процесу. Але бажання Москви перевершували те, що могла б дати будь-яка незалежна, нехай і максимально нейтральна держава. При цьому у відповідь пропонувалися лише режим припинення вогню та заходи щодо припинення бойових дій. Київ же мав визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік, причому в межах адміністративних областей України. Проте навіть наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року в Росії все ще немає повного контролю над цими територіями. Тобто публічні заяви Путіна про цілі вторгнення та його реальні наміри радикально відрізняються. Йдеться не про нейтралітет, а про нейтралізацію України як самостійної держави. Глава Кремля просто хотів, ну і власне хоче, зробити її беззахисною. Але так чи інакше, наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року переговори України та Росії продовжились у Туреччині. ЗМІ стверджують, що сторони досягли згоди майже за всіма пунктами.
Київ погодився на нейтралітет, позаблоковий та без'ядерний статус. Москва на гарантії безпеки України, які забезпечать постійні члени Ради безпеки О О Н. Залишалися і спірні пункти, наприклад, обмеження чисельності техніки та особового складу Зе Ес У. Їх під час особистої зустрічі мали обговорити Зеленський та Путін. Але після саміту в Стамбулі Росія висунула нові вимоги: зробити російську мову другою офіційною в Україні, скасувати взаємні санкції, припинити позови у міжнародних судах. Нові ультиматуми Москви, необхідність залучення до переговорів третіх країн, зміна ситуації на фронті, факти масового вбивства цивільних російськими військовими в Бучі призвели до того, що переговори забуксували і зовсім припинилися. Але до питання стамбульських домовленостей Путін повертається і до сьогодні.
Выбрасывать его в помойку, этот документ, мне кажется, совершенно некорректно. Так можно любой документ выбросить в помойку. Поэтому мы готовы вести диалог о мирном завершении конфликта, но только на базе того документа, который был подготовлен на обстоятельных переговорах в течение нескольких месяцев и парафирован украинской стороной.
Щоправда, для початку переговорів він висуває новий ультиматум. Окрім відмови України від НАТО, він вимагає повного виведення українських військ з усієї території чотирьох українських областей, частково окупованих Росією. Ця умова Москви виглядає навряд чи реалістичною. За роки повномасштабної війни Кремль не зміг повністю окупувати навіть Донбас. Не говорячи вже про те, що у Запоріжжя, великий обласний центр, російські війська навіть не заходили. Але що робити, якщо позиції сторін суперечать одна одній, і перспектива навіть початку переговорів видається туманною? На це питання намагаються відповісти багато країн, висуваючи свої мирні плани щодо України. Свою формулу врегулювання просувають Китай та Бразилія. Вони пропонують припинити бойові дії, не загострювати конфлікт та не поширювати його на нові території. Війна має завершитися переговорами. А ще Бразилія та Китай закликають не нападати на цивільних осіб та об'єкти, поважати права військовополонених, протидіяти використанню ядерної зброї та підтримувати безпеку ключової інфраструктури. Загалом таке враження, що автори документа не дивилися новини і не знають про регулярні атаки Росії на енергетику та мирних жителів. А ще вони забули про те, що на завершення військових дій позитивно вплинуло б виведення російських військ із захоплених територій. Навіть Африка не залишилась осторонь того, що відбувається в Україні. Ціла делегація на чолі з президентом ПАР Сирілом Рамафосою ще дві тисячі двадцять третього року приїжджала до Києва, а потім поїхала до Санкт-Петербурга. Вони представили свій мирний план.
Відповідно до нього, врегулювання має відбуватися через переговори, які треба запустити якнайшвидше. Пропонувалося забезпечити суверенність держав і народів, як це вимагає статут ООН, а також надати гарантії безпеки всім країнам. Не забули країни Африки і про себе. Вони включили в план налагодження рух зерна та добрив як з Росії, так і з України. І навіть якщо відкласти у бік явний особистий інтерес африканців, стає зрозуміло, що їхній план ні про що. Ця ініціатива, як і китайсько-бразильська, не відповідає на запитання, як саме і про що можуть домовитися Україна і Росія для завершення війни. Мабуть, найбільшою загадкою сьогодні залишається план Трампа. Республіканець ще до перемоги на виборах обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години. Але як він це буде робити? В Україні нещодавно заявили, що конкретного сценарію обраний президент США поки що немає. Але є різні версії формули, яку він може застосувати. І їх активно тиражують ЗМІ. Але всі ідеї соратників Трампа можна зібрати докупи. Суть у тому, що Україну не приймуть до НАТО найближчим часом, а Київ все ж таки втратить частину своїх територій. У команді республіканця хочуть заморозити поточну лінію фронту та зупинити вогонь. За дотриманням режиму тиші мають слідкувати іноземні, але, звісно, не американські війська. Щоб змусити Москву та Київ до переговорів, США можуть використати різні важелі впливу. Наприклад, Україні пообіцяють більше зброї, але лише у разі згоди на переговори. А Росію попередять, що Вашингтон озброїть Київ, якщо вона відмовиться обговорювати можливість припинення війни. У будь-якому разі, самі ідеї щодо припинення війни Трамп не озвучував, але, здається, перспективи миру з його приходом до влади зростуть. Адже у нього є особиста зацікавленість у виконанні своєї обіцянки. Республіканець захоче показати, що він краще за Байдена вирішує проблеми. Досягнення припинення вогню стане для нього власною перемогою. Хоча, звісно, умови будуть далекі від ідеальних, як для Києва, так і для Москви. Тому і для України, і для Росії час до його інавгурації є вирішальним. Обидві сторони хочуть досягти якнайвигідніших позицій, і ставки підвищуються.